Будуть вообще, набрали набір послуг, які можна не робити, понімаєте? І получать гроші за це. Хай покаже людям, попитає людей, кому він чистив вентканали. От люди скажуть. По всіх домах хай скаже, кому він чистив, може, здається, він позаторік тут був, та капельку мені робив, так? А оці всі разові послуги, так, електрика, хай зробить їх платними. Він робить тільки що, іногда убирають територію, так, іногда, це чесно, і вивозять там з, годю, з, з горем пере, пополам сміття, так?
Сміття.
І знову ж його зробили, перетворили, кажу, Іванку в мусорник. Якби ж його ті, хто прибиральниці, вони повинні отримати три двісті, якщо вони роблять вісім часов. Вони вісім часов не роблять, зарплата платиться. Ви йдете на роботу за восьмичасову.
Ла- Лариса Степанівна, я всі ваші пропозиції, я всі ваші бачив, я їх прийняв до відома, і я теж і те, ну, може все.
Бачили, так? А отакі, як послуги електрика, так? Зробить платні, так? Зроби платні. Визвала я, наприклад, надо мені послуги. Я заплатила. Ну чого я должна за її платити цілий рік, так? Я її не получаю. Я можу її на протязі року і взагалі не, не скористати.
Всі ваші пропозиції будуть враховані.
О, добре, я вас прошу, так? От, і тепер оці мусор, так, надо, хоче грошей, значить, хай укладає договори з кожним частником. Скільки етих, стільки должно по закону. Вони не мають права, засрали все довкілля, так, вони не мають права самі вивозити його, хочуть вони цього чи не хочуть, так? Ну вони не мають на це право, згідно чинного законодавства України.
З цим, з цим, з цим теж працюємо. Працюємо, да.
Працюєте, да? Треба, ото там гроші його. Ми не можемо перекрити, ви ж розумієте, беруть. Кажу, не люди, а тварі теж беруть, везуть у наші ящики, так? Значить, розходи на нас же ж лягають. Од нашого дома приходиться вивозити. Я ж не яблунь я не вирощую, вишень я не вирощую, так оти гноїв, отак всяких отого пір'я, отого, що вони понаносять нам, це страшне. Отих всяких костей, отого всякого, що хай Бог милує, так що вони там попривозять, всякі дошки із хлівів, ото такі гнилі, все воно коло нас.
Ну, працюємо з цим, зараз будемо думати ще. Є, є в нас там думки.
За, за воду теж так само. Поки не буде учота, так? Бо Яременко теж, він хоче сауну держати, так, хоче все, якби ще подивився, що, скільки ж він платить, так, за місяць. І ету, і моєчки, і, і, і всякі, і таких куча, так, то парикмахерські держать, так, вони теж, там, то, то по...
Ну, там же лічильники стоять.
Лічі... Багатьох стоять, ну вони нижче счетчика включаються, особливо частный сектор, это сплошь и, сплошь и рядом.
Частний ві... частний вір. Ні, в комунальних будинках і так то можна проконтролювати, а час... частний сектор, да.
Потім надо всі оті такі, оті, як він каже, така ефективна пломба, та, невзирая на личности, всі должны бути у всіх, невзирая на лі-, не виборочно, так як Яременко, ти балакаєш, так я тобі поставлю. А той, хто не балакає, то в його...
Ні, дивіться, є ж такі лічильники, що магніти на них не реагують. Є такі лічильники, вже нові лічильники.
Хай візьме поставить, хай візьме поставить усім однакові лічильники, щоб вони не реагували.
Ну, це ж, це ж треба йому теж кошти на це.
Ми платимо йому більше, чим він. У нас сама дорога, йому не стидно, що сама дорога вода по Київській області. Сама дорога. Це ж люди вже дивилися в інтернеті, так, дивилися. У нас що тут? Он я дивлюся на Житомирщині, там же ж ето, граніти да все. Там вода дешевша, так, їм же ж трудніше її бить ті скважини і все затрати. Ну це ж жах, це ж жах, понімаєте? Так можна далеко зайти, в їх обліку немає.
Ми, Лариса Степановна, ми спілкувалися з Яременком, з його економістом тут на виконкомі, ми про це все йому наголошували.
По
Він працює, нехай працює над цим. Над обліком ми, це основне, щоб він навів на правильний облік.
Понімаєте, не просто працював, хай приймає міри, тому що якщо не приймає міри, значить треба гнати людину, не на своєму вона місці. Чого я? Я розумію, що це треба робити. І я б, наприклад, я б знала, я б е, любі б средства, йому просто вигодно, щоб таке робилося. Чого в його на семи водозаборних скважинах немає лічильників? А якби вони були і на той станції второго водоподйому все включити, і тоді б побачили, чи треба піднімати воду, чи крадуть воду, да не платять за неї.
Та крадуть, крадуть.
Ви ж, да. От, от хай і робить.
Всі знають, що крадуть.
А чого я должна за крадену воду платити? І так другий абонент із багатоповерхівки, правильно чи ні? Це ж значить, що? Виходу другого немає. Значить, треба підвищувати тарифи, бо Яременку, но щоб не крали воду, треба працювати над цим. По-перше, треба наладити учет. У його на самому главному нема.
Та я ж знаю, я, в мене ваші всі листи, всі йому доведені до відома ці листи, щоб він працював.
І не можна, да.
Але у нього є керівництво.
Хай спочатку зробить усе те, що він має зробити, а потім говорить за підвищення тарифів.
Хорошо.
Так чи ні? Так я розумію.
Хорошо.
Так.
Добре.
А то, що йому важко, а мені, мені ж не повишають пенсії, так? А як мені жити, якщо з мене видаять комунальними услугами, я ще й хвора людина, так? Мені на медикаменти, і питання, і щось, так мені ж тоді нічого не остається, я йому віддам, так? Ну а що, а так стоїть тоді жити? Не стоїть.
У вас, забор... У вас заборгованості немає?
Немає. Я стараюся, ну, субсидії ж дають же щось, покамість немає, так?
Ну, слава Богу. А.
Ха. А як не дадуть субсидії, то я там знаю, що воно буде. А дойде до того, що він думає, не будуть платити, так? Потім, як він працює з цими, не, не платять, так хай обрізає їм воду. А чого, значить, і на їх же затрати йдуть, так же ж, на тих, хто не платить, по двадцять чотири, по тридцять тисяч, хто зна, должны, так? На їх теж затрати йдуть, це він собі думає, а як це от ідуть, світ платить треба, щоб їм воду подати на етажі і, і так далі. А вони не платять, значить обрізати і оштрафувати. Все, конець. Я так розумію.
Що, ну, а організована якась комісія з приводу водопостачання і комунальних тарифів цих?
А то, що в їх...
Комісія.
Для чого?
Ну, зараз повишається з громадськістю, от людина компетентна, розбирається в цих.
Є, є, є зараз виставлені вони на обговорення. Комісії поки що ніякої
Дивіться ще.
А коли будуть проводити громадське обговорення з цього приводу?
Ну, буде спочатку вирішувати виконком, і чи буде ці обговорення, чи не буде, чи взагалі.
Мені кажеться, жінку потрібно запросити. Бачу, жінка доволі компетентна
А тепер
Ну, я- я- це якщо тарифи будуть підвищуватися, то тоді вони будуть.
в всіх питаннях.
Якщо вони залишаться по-старому, так вони залишаться.
дивіться, Олександр Михайлович, ще що, що вони роблять? Читаю я у вітра те, що він послуги надає. Енергетик, він хоче держати енергетика. Ти що, кажу, РЕС? Для чого енергетик? Тебе електрики є там забиті, так? Електрики достатньо. Що вони, кажу, роблять? Що в тебе енергетик робить? Розкажи мені, кажу.
Лариса Степанівна, я читав ваше все звернення, все, до- все йому передано, він пояснить нам усе, для чого воно потрібно.
Так. Це ще я. Да. А тепер, кажу, пише і плотники, і все, хай розкаже, скільки він кому піломатеріала витратив. У нас лавочки всі перед домом перетворили, кажу, все чорне, все не крашене, все воно.
То вже ж поміняли чи ні?
У нас не всі чорні так і стоять.
Вообще.
Одну, навірно, лавочку хтось сказав, там поставили, так перед кожним під'їздом чорні. А перед моїм під'їздом до Петруха, отой, що Валі, що у больниці робить медсестрою на, на справках ото по В К К, до Петруха сам якийсь.